Допоможи армії, допоможи своїй країні. Партія «Народний фронт» організовує всеукраїнську акцію, в рамках якої наші герої на Сході отримують найнеобхідніші речі. Зокрема, в Рівному за півтори доби вдалося зібрати теплий одяг, каремати, ковдри, буржуйки, харчі. Одним словом, те, чого нашим воякам не вистачає найбільше у гарячих точках.
Ми знаємо, що із західних областей сьогодні їдуть цілий караван автомобілів, який попаде на схід. Ми вирішили долучитися. Власне, ми сформували оцю машину. Ця машина – це є повністю наш вклад Рівненської області до цієї акції. Для того, щоб не наробити ніякої непродуманої речі, ми вирішили звернутися до волонтерів, ті, які працюють постійно з цим. І з тим, щоб запитати, що є найбільш необхідним. Тому ми отримали цю консультацію. Звісно річ, це теплий одяг, це гумові речі від дощу, це буржуйки, це булер'яни, які вже зараз потрібні будуть для армії.
До акції долучився і комітет солдатських матерів. В результаті спільних зусиль вдалося відправити близько 250 тонн цінного вантажу у 15 автівках на схід до наших героїв. Представники Народного фронту сподіваються, що їх приклад перехоплять і інші політичні сили, і разом вдасться забезпечити армію найнеобхіднішим.
Відомо, що чужих дітей і чужих солдатів не буває. Тому ми, так як політично відповідальна партія перед своїми виборцями, взяли теж на себе зобов'язання про те, що цю акцію започаткували. Ми надіємося, що ми потягнемо в тому числі інші політичні сили, які теж будуть використовувати цей як елемент конкуренції політичної і будуть збільшувати надходження допомоги для нашої армії. Так як вже всі говорять про те, що в принципі якби волонтерський рух іде на спад. При цьому, що всі забувають про те, що ми входимо в зимній період часу, нам треба зараз не тільки це, але нам треба зараз пінопласт, нам потрібно утеплені палатки. Я так відчуваю, що волонтери будуть і їх шити.
Колона автомобілів прибуде до населеного пункту Щастя. Наступна зупинка – Дебальцево та Северодонецьк. Волонтери з Народного фронту запевняють, цей багаж не останній. Збирати найнеобхідніше продовжуватимуть і далі, бо лише об'єднавшись у своїх прагненнях та зусиллях, ми зможемо здобути довгоочікувану перемогу.